Привіт, дорогенькі мої. Не можу пройти повз таку красоту. Яка гарна ялинка росте в нашому сквері Шевченка. Сніжок уже розтаяв. Я т- позавчора казала, що недовго музика буде грати, недовго буде лежати сніжок. Ну нічого, погодка гарна. Місто пусте, пусте. Зараз друге лютого чи третє, я вже запуталась. Но шістнадцята година дня, місто пусте. Діточки роз'їхались, бабочки по хатах. Ну нічого, тримаємося. Все буде добре. Перемога за нами.